Вітаю вас, любі слухачки та слухачі! Сьогодні таблетка ціаніду озвучить для вас роботу Cucumber Lady «Той, хто вирішив свою долю». Глава третя. Люмен глибоко вдихнув, а потім видихнув. Було складно, але він намагався не впадати в паніку. Мара зітхнула. Чого ти так тремтиш? Думаєш, я тебе вб'ю чи що? Люмен опустив очі, бо він так і думав. Коли ти хворів, ти був у тяжкому стані. Я боялась, що ти не виживеш. Твоя душа мало не вилетіла з тіла. Хлопчик все-таки підняв на неї очі. Вони були круглі від подиву. Тітка тим часом продовжила. Тебе торкнулася смерть. Нічого дивного, що ти після цього змінився. Але я хочу дізнатись, чому? Бо ти начебто став старшим на декілька років, і твій характер. Скажи мені, що з тобою сталося? Люмен відпив з чашки. Його чай вже охолов. Він боявся, що, попри її слова, вона все ще перевіряє його, і що неправильна відповідь може означати смерть. Через це він вирішив ризикнути та сказати правду. Я у вісні прожив ціле життя, моє минуле життя. Я не все добре запам'ятав, але складно було б не стати трохи старшим після того, що я побачив. Мара погладила його по голові. У її очах Люмен бачив горе. Вона назавжди втратила того племінника, яким він був раніше. Сяоюне, мій милий, як же ти довго страждав! Вона сиділа якийсь час мовчки, про щось роздумуючи, і дивилась у свою чашку. Люмен своїми очима бачив, як її горе, закипаючи у серці, перетворюється у чисту лють. Ця тварюка! Мара вдарила кулаком по столу так сильно, що навіть блюдця підскочили. Вона навіть не помітить, що ти змінився, і це матір називається.
Вона різко встала з-за столу. Я скоро повернусь. Мара рушила кудись важким кроком. Люмен не знав куди. Мабуть, до головної будівлі. Поки він залишився наодинці, Люмен звернувся до системи. Системо, ти мене оштрафуєш за те, що я сказав їй, що пам'ятаю моє минуле життя? Ні. Тільки якщо ви скажете іншому персонажу, що у вас є система. Проте вам краще не розповідати про ваше минуле життя всім підряд. Зрозумів. Десь за півгодини Мара повернулась. Вона важко опустилася на стілець, заплющила очі та зітхнула. Я з нею поговорила. Вона виділить нашому дому особистого лікаря, а також дозволить нам вибрати слуг. Але, схоже, вона так і не прийде подивитись на свого сина. Ти втомилась? Дуже. Люмен хотів поставити їй питання, але Мара відповіла замість нього. Я не буду любити тебе менше тільки тому, що ти змінився. Мені просто потрібен час, щоби звикнути. Мара намагалась втішити його, але не дивилась йому в очі. Як Люмен міг повірити в її щирість? Він відчув ком у горлі, наче от-от заплаче. Нове життя, нові люди, а відчужують його так само, як раніше. Можливо, це його доля. Але ні, він не може з цим змиритися. Якщо його не люблять таким, який він є, то... Люмен силою придушив образу і печаль. Він натягнув на обличчя усмішку. Хочете, я стану таким, як раніше, тітко? Мара запідозрила щось недобре. Ні. Точно? Мені не складно. Вона відповіла твердо і чітко. Ні. Фальшива усмішка сповзла з цього обличчя. Очі блищали від сліз. Добре.
Мара встала з-за столу і взяла його на руки. Більше не кажи такі дурниці. Вони повернулися додому у мовчанні. Люмен поки що не хотів продовжувати цю розмову, тому вирішив повернутись до неї пізніше. Наступного дня, після сніданку, Мара відвела його вибирати слуг. Вони прийшли у сад неподалік від дому. Там була невелика поляна, де стояли приблизно людей п'ятнадцять. Скільки слуг нам потрібно, тітко? Трьох достатньо. Один буде помагати готувати, другий займатись садом, а третій може бути помічником. Люмен окинув присутніх прискіпливим поглядом. Мені потрібні люди, які будуть мене любити, балувати та на руках носити. Не хочу когось, хто буде мене ігнорувати або ставитись до мене як до гівна. Система неочікувано активувалась, хоча обіцяла, що не буде йому заважати, коли поруч інші люди. Завдання – вибрати трьох слуг. Двоє на вільний вибір, третій – сюжетний персонаж. Умова. Лююнь майже ніколи не бачив дорослих чоловіків, тому вони його трохи лякають. Обирайте тільки жінок або хлопців. Сюжетний персонаж? Люмен був заінтригований, але почав з несюжетних героїв. Спочатку він підійшов до дівчини років сімнадцяти на вигляд, яка здалась йому милою. Вона дивилась на нього так, як зазвичай дивляться на маленьких кошенят. Було очевидно, що вона вже давно мріє про маленького братика. Підходить. Люмен вказав на неї пальчиком. Ти. Дівчина мало не підстрибнула від радості. Наступним він вирішив вибрати якогось хлопця, щоб у нього вдома був хоча б ще один чоловік. Уважно роздивляючись слуг, він помітив юнака років п'ятнадцяти, що з цікавістю дивився на нього. Люмен підійшов до нього і подивився йому в очі. Ти хочеш бути моїм братиком? Хлопець почервонів і відвів погляд. Цей теж має слабкість до милих дітей. Чудово!
І ти теж. Тим часом Мара, дивлячись на це, стримувала сміх як могла. Потім Люмен підійшов до сюжетного персонажа, на якого йому вказала система. Це був хлопчик, що виглядав десь років на дев'ять. Така мала дитина і вже працює? Жах! Хлопчик виглядав байдужим та холодним, але дивився на нього напрочуд уважно, не впускаючи жодного його руху. Системо, він виглядає як та сама людина, що буде ставитись до мене як до гівна. Система була непохитна. Ви маєте його вибрати. Подумки жаліючись на свою долю, Люмен сказав: Я обираю тебе. Хлопчик підійшов до нього і тихо відповів: Добре. Люмен разом з тіткою та новими слугами повернувся додому. Старші слуги роздивлялися будинок і вибирали собі кімнати, де будуть жити, а хлопчик стояв у куточку і дивився у вікно, наче не розумів, що йому робити на новому місці. Люмен підійшов до нього та смикнув його за рукав. Ге-ге, як тебе звати? Вейцянь, відповів той. Вейге, значить, чи цяньге? Хлопчик насупився. Не називай мене так, я тобі не брат. Він висмикнув свій рукав і відвернувся від нього. І не чіпай мене. Добре, добре. Люмен вирішив поки що залишити цього хлопчика на самоті. Мені нема куди спішити, подумав він. Може, він мене теж полюбить через рік чи два. Згодом настав час готувати обід. Мара була дуже рада тому, що їх сумний та тихий дім нарешті наповнився життям, і з цього приводу влаштувала справжній бенкет. На очах у приголомшених китайців вона приготувала три види пиріжків та здоровенну кастрюлю борщу. Вона ще хотіла приготувати друге, але Люмену вдалося її зупинити. Вони не зможуть стільки з'їсти навіть у п'ятьох. Коли їжа була готова, слуги збиралися було покинути кухню, як Люмен спитав: «А ви куди?»
Дівчина сором'язливо усміхнулась. Як ми можемо їсти разом з вами? Ви будете перші, ми поїмо пізніше. Звісно, Люмен був проти. Ні він сам, ні оригінальний Лююнь насправді не відчували себе розбещеними паничами, тому ніхто з них не вважав, що їсти разом зі слугами – це щось нижче їх гідності. Я хочу, щоб ми їли всі разом. Але дівчина все ще намагалась йому відмовити. Побачивши, що слуги все ще сумніваються, Люмен змінив тактику. Він подивився на них так, наче от-от заплаче. Ви залишите мене одного? Люмен був схожий на сумне маленьке кошеня. Я просто хотів, щоб за столом сиділо більше людей, наче в мене велика родина. Люмен згадав, як йому було самотньо у цьому великому домі, де єдиною людиною, з якою він міг поговорити, була його тітка. З його очей покотились сльози. І коли всі присутні побачили, що він плаче, почався балаган. Слуги підійшли до нього і заспокоювали, як могли. Вейцянь побіг звати тітку. Тітка прибігла, взяла його на руки та стала витирати йому сльози. Хто мені засмутив дитину? Строго спитала вона. Їй відповів Вейцянь, як найсміливіший та найнахабніший зі слуг. Він сам засмутився. Ми йому відмовили їсти разом, а він нюні розпустив. Складно його порадувати. Мара сіла за стіл та посадила Люмена поруч. Сідайте усі. Вже скоро Люмен заспокоївся, і всі присутні нарешті змогли поїсти, не страждаючи від докорів совісті. За обідом він також спитав імена інших слуг. Він раніше відволікся на систему та Вейцяня, тому зовсім про це забув. Хлопця звали Лі Жень, а дівчину Сон Сюлань. Познайомившись з усіма, Люмен промовив: «Чудово! У мене тепер є два старших брати та одна сестра». Вейцянь насупився. «Я не буду твоїм старшим братом. Тоді будеш молодшим». «Ні!»
Молодший братик Вей-Вей, дражнив його Люмен. Вейцянь від злості почервонів, як помідор. Здавалося, що він зараз вибухне. Ні за що! Значить, ти старший брат. Мара, що весь цей час за ними спостерігала, мало не луснула від сміху. Вейцянь не придумав, як перемогти у цій суперечці, тому ображено замовк і продовжив набивати живота пиріжками. Як тільки обід закінчився, слуги стали прибирати зі столу та мити посуд. Люмен теж хотів їм допомогти, але Мара йому відмовила. Ти ще маленький, підрости спочатку. Вейцяня відправили відпочивати після того, як він допоміг протерти стіл. Він не пішов до своєї кімнати, а вибіг на вулицю. Вибравши дерево, під яким буде лежати, він гепнувся на траву. Він заплющив очі та насолоджувався спокоєм, аж доки до нього не підбіг Лююнь. Ой, а хто це тут пиріжечків наївся? Він сів поруч, сміючись. Ти лежиш, як товстий лінивий кіт. Стули пельку, будь ласка, пробурмотів Вейцянь. Після такого ситного обіду він хотів тільки спати. Лююнь ліг на траву поруч з ним. Вейцянь протестував. Йди звідси. Ні, ти схожий на кота, а коти мені подобаються. Я буду лежати тут. Вейцянь зітхнув. Якби він не був таким сонним, пішов би в інше місце сам. Трохи згодом Лююнь замовк, а його дихання стало спокійним та рівним. Вейцянь розплющив одне око, щоб подивитися на нього. Хлопчик, схоже, вже спав. Розглядаючи його обличчя, Вейцянь вперше задумався про те, що Лююнь насправді дуже милий. Який же він гарний, коли мовчить. Вейцянь заплющив очі. Трохи пізніше, коли Мара шукала свого племінника, вона знайшла його у саду разом з Вейцянем.
Вони спали поруч на траві, як малі кошенята. Підписуйтеся, ставте лайк та пишіть коментарі з вашими враженнями. Це допоможе іншим читачам, спраглим до сучасної української прози, знайти наш канал. А коли зробили це, то обов'язково завітайте по посиланню в описі на сторінку роботи. Залиште авторці фідбек. Це зробить її щасливішою. До зустрічі!